Всім привіт! Сьогодні ми подивимося, як зробити титри та субтитри в DaVinci Resolve. Давайте почнемо. По-перше, додаємо наше відео. Я вже додав. Далі переходимо до вкладки Effects та Title. І тут ми бачимо деякі пресети, які вже у нас є. Ми візьмемо Basic, базовий титр, і подивимося, що ми можемо з ним робити. Ну, по-перше, ми можемо його розтягнути по часу, скільки нам потрібно. Далі додати переходи, наприклад, фейди.
Although the beginning of the civil rights movement is traditionally.
Спочатку ось, наприклад, фейд. І в кінці ми можемо, наприклад, додати вже не фейд, а якийсь переход, який вже є в Давінчі. Ну, наприклад, Blur Dissolve. Так, притягуємо. Хоче. Ось. Ось такий переход. У правому куту ми бачимо налаштування нашого титру. Дивіться, що ми можемо зробити. Тут ми напишемо, що ми хочемо бачити на нашому екрані. Я напишу Lesson один. Далі я можу обрати font. Ось так. І можу обрати стиль, наприклад, Italic. Також я обираю колір, ось такий, та розмір нашого титру. Ось так. Далі переходжу до Stroke. Це обводка. Обираю колір білий, окей, та його розмір. Ось так. Далі я переходжу до Shadow, це тінь. Shadow. Натискаю на колір, додаю білий колір, натискаю ОК. І дивіться, Offset. Тут ми можемо рухати нашу тінь. Я ставлю ось так. Я можу додати блюр, а можу прибрати взагалі його. Також Opacity. Можу прибрати взагалі тінь, а можу зробити її непрозрачною. Ось такою. Давайте я додам ось так зроблю. Ось так. Так. Зробили. Далі у нас є background. Також ми можемо обрати колір. Наприклад, давайте чорний. І тут теж так, є чорний. І додаємо розміру. Ось так. Ось так. Ось так. І ось в нас є наш title. Далі є такі ж налаштування цього тайтлу, як і відео. Це transform, cropping, dynamic і тощо. Ну, наприклад, я трішки зміню його розмір. Поверну трішки. Ось так. Так. Ні-ні, щось. Давайте ось так.
Ну, наприклад, щось, щось таке зробимо. Просто поклацаємо. Ось так у нас виходить базовий титр, який ми можемо кастомізувати. Далі давайте подивимось, як робляться субтитри. По-перше, ми можемо зробити їх знову ж з Basic Title. Ось так, наприклад, дивіться, беремо title, додаємо йому фон, копіюємо, міняємо текст. Ось. І бачимо, у нас є вже субтитри. І так їх можемо додавати, додавати. Далі, давайте подивимося, як робити субтитри. Дивіться, натискаємо ось сюди правою кнопкою миші і обираємо Add Subtitle Track. У нас з'являється трек, доріжка. Знову ж натискаємо праву кнопку Add Subtitle. У нас додається наш титр. Ось, бачимо, давайте зробимо його темного кольору. Ні, більше. І, напевно, червоне буде. Ось так. Помаранчевий. Налаштування такі ж самі, як і в обичному тайтлі. Але є деякі відмінності. Ми, наприклад, не можемо додати до нашого субтайтла перехід. Ну, немає такої можливості. Взагалі, ось, дивіться, притягую, нічого не відбувається. Ми можемо також його копіювати і вручну записувати весь текст, який нам каже людина у кадрі. Ну, дивіться, додаємо, пишемо просто ось так, переходимо тут, далі ось тут, все це прописуємо, це все вручну робимо. Але в DaVinci є автоматизована функція. Давайте приберемо, виділяємо все на таймлайні, переходимо до Timeline і Create Subtitle. Тут, на жаль, української немає, але зараз в нас відео на англійській, обираємо English. Далі Default Subtitle. Тут є Teletext та Netflix, ще це стилі, пресети. Також тут максимальне значення, скільки в нас буде знаків в нашому титрі. Давайте поставимо десь двадцять п'ять. Double line, тобто дві лінії. Також ми можемо зробити в одну лінію.
Далі Create натискаємо. Ось в нас з'явились наші автоматичні субтитри. Дивіться.
Although the beginning of the Civil Rights Movement is traditionally marked by the nineteen fifty-four landmark Supreme Court case.
Все чітко по тому, як каже людина. Але вони дуже великі. Давайте виділяємо їх. Переходимо до трек і зменшимо. Ось так. Ще одна відмінність Subtitle від Title. Це при рендері. Дивіться, переходимо до рендеру. По дефолту наші сабтайтли не будуть відображатися у нашому відео. Ви зробили рендер, потім дивитесь, їх немає. Що робити? Де вони поділися? Але ви переходите до нашої секвенції, а там все є. В рендері треба прийти до самого низу. Тут є Subtitle Settings. Натискайте Export Subtitle і обирайте Burn into Video. Ось так. І тоді вони вже у вас будуть на відео. Якщо ви цього не зробите, ви їх не побачите. На цьому все. Сподіваюсь, відео було вам корисним. Ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей!